А в цьому відео ми поговоримо про один дуже важливий інструмент у сфері N F T, без якого вам не вдасться добре проаналізувати колекцію і зробити висновок, чи купляти її, чи ні. І цей інструмент називається nftinit. Даний інструмент абсолютно безплатний, тому вам не потрібно буде нічого сюди вкладувати. Що таке взагалі nftinit? Як ми знаємо, якщо нам потрібно проаналізувати якусь акцію, то ми заходимо на такий сайт, як TradingView, де ми можемо подивитись графік цієї акції або певного активу. Так от, nftinit – це те саме, що TradingView, тільки не для акцій і різних активів, а для N F T. Тобто ми тут також можемо подивитись багато різних графіків, як N F T куплялись, як продавалось, по якій ціні зараз вони продаються, по якій ціні вони зараз купляються і багато багато чого іншого. У даного сайта ми можемо купити певну N F T, яка дасть нам деякі круті можливості, але навіть без неї цим сайтом дуже-дуже класно користуватись. Коли ми тільки перейшли на сайт nftinit, то нам зразу відкривається отаке вікно. Зверху ми можемо написати колекцію, яку хочемо проаналізувати, наприклад, Subway Rats. Зверху ми можемо побачити, чи був реліз цієї колекції, тобто чи всі N F T видно. Далі ми можемо побачити supply N F T, тобто їхню кількість. Далі ми можемо побачити їхні роялті, тобто скільки вони собі забирають з кожної продажі. Далі ми можемо побачити їхній volume за одну добу і за сім діб, тобто наскільки наторгували даними N F T. Нижче ми бачимо рандомні N F T даної колекції, тобто ми можемо знайти тут деякі N F T, які хочемо, і подивитися, чи ми можемо їх купити. Якщо ми прогорнемо чуть-чуть правіше, то побачимо їхні трейти. Трейти — це особливості кожної N F T. У кожна, кожна N F T різна, тобто якась має якусь там шапку, якусь куртку і щось подібне. Коли ми перейдемо в аналітику, то побачимо от таку інформацію. Зверху ми бачимо floor price, тобто мінімальну ціну, скільки було продаж за один день, скільки наторгували за один день і кількість N F T. Знизу в чартсах ми можемо побачити floor listing, тобто відношення мінімальної ціни до кількості залістених N F T. Floor price – це як мінялась сама мінімальна ціна. Floor strength нам показує, на якому флорі ціна найбільше трималась. Sale ranking в мене не відображається, але це відношення продаж N F T до самих N F T. Owners – це кількість людей, які володіють N F T. Тобто, якщо, наприклад, графік зменшується, тобто перетікає більшість N F T до одних рук. N F Ts per owner, тобто скільки N F T перепадає на одну особу. Top Owners – це це люди, які мають найбільше N F T з даної колекції. Активні лістинги – це як йде саме розміщення N F T на маркетплейсі. Делістинг – це відміна того самого лістинга. Це не таке важливе щось, але також непогано. Volume – це скільки наторгували даними N F T. Sale – це продажі N F T, Average Price – це е, яка була постійна ціна в який момент. Market Cap – це вся капіталізація N F T, наторгована за весь час. Якщо ми перейдемо в Holder Comparison, то ми побачимо відношення, скільки володіє, наприклад, цією колекцією і скільки володіє цією колекцією інша колекція. Набагато важливіше це Blue Chip Comparison, тобто скільки Blue Chip, тобто хороших проєктів, володіє N F T даного проекту. Holder Events – це теж Не сильно цікава штука, тобто це різні конкурси, в яких можна виграти дані N F T. Якщо ми перейдемо в Live View, то можемо подивитись, які продажі були за одну годину. Тобто у ті крапочки це значить якась продажа. Також ми можемо нажати на ту крапочку і подивитись, що це за N F T. Лівіше ми бачимо продажі, які оновлюються в реальному часі. І ще лівіше лістинги, тобто розміщення N F T на маркетплейсі. Також ми можемо виставити свої якісь настройки для пошуку таких різних сейлів або лістингів. Нижче ми можемо перейти в калькулятор, в якому можемо вибрати якусь певну колекцію і подивитись, скільки ми заробимо, якщо купимо по такій ціні і продамо по такій ціні. Тут зразу йде в розрахунок газ, тому показується чистий прибуток. Але щоб було легше це дивитись, ви можете скачати от таке розширення собі в Chrome. Після того, як ви його установили і перейшовши по якійсь N F T на OpenSea, ви можете побачити той самий калькулятор, але вже на OpenSea. Також біля кожної N F T ви можете подивитись її ранкінг, її рідкість, тобто чим менший цей відсоток, тим вона рідкісніша, і також справжній floor price даної колекції. Також зверху ми бачимо різні вкладки. Minting – це колекції, які зараз мінтяться. Вони вистроєні в порядку тих, які найбільше мінтяться. Тобто зверху колекція, яка найбільше зараз мінтиться. Тут ми можемо подивитись, скільки замінтили за одну годину, скільки всього N F T, скільки унікальних мінтерів, який floor price, яке роялті проекту і контракт, OpenSea і соціальні мережі проекту. Social ми можемо побачити колекції, які найбільше виросли. Тобто бачимо, що, наприклад, така колекція виросла настільки, а така настільки. Watchlist – це N F T, які ми додали на цьому сайті. Тобто вони нам можуть сподобатись і ми їх можемо сюди додати. Own – це N F T, якими ми володіємо. Також скоро на цьому сайті появиться Solana, і ми зможемо аналізувати проекти на Solana, що дуже і дуже круто. Якщо ми перейдемо в Ranking House, то ми можемо побачити N F T, які продаються і які купляються у прямому ефірі. Також зліва ми можемо виставити якісь фільтри і правіше побачити по тим фільтрам, які ми задали, N F T, які продаються і купляються. Якщо ми нажмемо на Binding Mode, то нам вискочить отаке біле вікно. На жаль, ця функція доступна тільки тим, хто володіє N F T. З допомогою неї ви можете поставити такого бота, який купить вам вашу N F T по тій ціні, яку ви задали. Тобто він це зробить швидше, ніж будь-яка людина. На цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Також ви можете подивитись мої старіші відео, там є дуже багато корисної інформації. Всім до побачення.